У національному вбранні і на прогулянку, і на роботу, і дивувати перехожих. У День вишиванки, який вся Україна святкує щороку у третій четвер травня, в етнічні строї вбралася навіть "Руська трійця". У гігантські білосніжні сорочки з червоно-чорною вишивкою Вагилевича, Шашкевича та Головацького одягає молодь. Ідея, кажуть, не нова і навіть уже традиційна. Та у такий спосіб хочуть закликати якомога більшу кількість людей носити вишите вбрання.
Ми, мабуть, унікальна країна, яка може похизуватись розмаїттям вишиванок. Кожна територія України має свої орнаменти, і Прикарпаття в тому числі. Тому ми хочемо, щоб наші підростаючі покоління, родини і взагалі всі мешканці України пам'ятали про це, а наші гості дивувалися розмаїттям різних вишиванок. Хочемо, щоб люди насолоджувались, робили світлини і тішились, що сьогодні таке свято.
Красуються сьогодні в етнічних сорочках і дорослі, і діти, і хоч як слід похизуватися вишиваними скарбами завадила дощова погода, цей день має для всіх особливе значення, бо вишиванка для українців – то не просто святкове вбрання.
На такому рівні, як і прапор, герб, це наш знак, це одна з тих речей, що асоціюється завжди з нами. Коли я вдягаю вишиванку, я себе відчуваю справжньою, сильною українкою. Хочеться більше розмовляти, хочеться більше кричати на світ, що я українка.
Коли ти одітий в вишиванці, коли до тебе приходять гості в вишиванці, то відчувається е, хороший настрій і е, відчу-, знову ж таки відчуття свята і урочистості. Дану вишиванку я купила на одному з ярмарків в Івано-Франківську. Вона вишита вручну, хрестиком, вона мені дуже подобається. Загалом я маю кілька вишиванок, можливо, п'ять або шість. Деякі з них вишивала мені мама. Вони такі досить, я, можливо, вони вже не нові, але я їх зберігаю, бо вони є для мене великою цінністю.
Національні орнаменти тут прикрашають не лише вбрання, традиційні восьмикутні зірки розквітли і на інтерактивній мапі франківської громади, яку із дерев'яних пазлів складають усі гуртом, щоби ще раз підкреслити тему єднання.
Дуже велика у нас громада. Ми складали її так, щоб кожну громаду, от бачите, позначити зірочками. Ми її складаємо, <laughs> розкладаємо. Сьогодні складали для того, щоб показати всім, що у нас є така карта, і будемо ще розмальовувати в процесі. Ось тут ще будуть позначки наших різних громад, можна побачити. Ось ще не всі домальовані громади.
Між тим, організатори акції обіцяють, наступного року в українські сорочки спробують одягнути й інші місцеві пам'ятники, щоб масштабувати традицію цього дня. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.